Шановні та дорогі наші вчителі, вас вітають випускники 9 А та 9 Б класів Краматорської загальноосвітньої школи номер 30 селища Ясногірки з професійним святом Днем Вчителя.
Ніж переход до нашого вітання, хочемо подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість сьогодні бути тут та привітати вас.
Мудрі, далекоглядні, самовіддані, терплячі, лагідні і сурові. Все це ви, шановні наші вчителі.
Ми бажаємо вам, наші вчителі, щоб життя вас радувало приємними новинами, успіхами учнів та часом з рідними.
Нехай у вашому житті, попри все, буде багато світла, посмішок і любові.
Хай доля учительська красива буде, а школа рідна вас не забуде. Бажаємо, щоб ви були щасливі й раді.
Хай мрія прекрасна веде вас в життя, щоб ладилося все і велось до пуття.
Хай ваша надія вам живить серця, натхнення й творчість дає без кінця.
Не зникне хай віра в казки й чудеса, хай будуть з вами любов та краса.
Нехай у ваших оселях завжди панує світло і злагода, в серцях добро, а над головою мирне небо.
Нехай кожен ваш день буде наповнений вдячністю за вас та за вашу працю.
Бажаємо вам міцного здоров'я, щоб ще багато поколінь дітей мали таких чудових вчителів. Хочемо, щоб Бог подарував міцне здоров'я, тепло та затишок в оселі, вдячних учнів та батьків, вірних друзів та колег.
Вдячних вам, учнів та батьків! Нехай у вашому житті завжди буде багатство, рідні, вірні друзі і улюблені колеги.
Дякуємо вам за вашу творчу та самовіддану працю та відповідальне ставлення до свого покликання.
Дякуємо вам за педагогічну майстерність
і безкорисливе добро, яке щоденно ви даруєте нам, своїм учням.
Дякуємо вам за відповідальне ставлення до свого покликання.
Дякуємо вам!
Зі святом вас, з Днем Вчителя! Дорогі наші вчителя Краматорської школи номер 30 селища Ясногірки.